У Польщі у самому розпалі голосування країна в другому турі обирає президента. За найвищу посаду змагаються чинний мер Варшави Рафал Тшасковський, кандидат від правлячої громадянської платформи, та очільник Інституту національної пам'яті країни Кароль Навроцький. Він балотується від опозиційної партії «Право і справедливість». Розрив між суперниками, за попередніми даними соціологами, менше двох відсотків. Ну і на зв'язку зі студією із Варшави перебуває кореспондентка телекомпанії «Слава ТВ» Інна Білак. Вона нині працює на виборчих дільницях. Інно, наші вітання. І розкажи, будь ласка, чи поспішають сьогодні поляки віддати свій голос і чого очікують від нового президента?
Вітаю, колеги. Я вже вдруге працюю на дільницях і зараз працюю тут з самого ранку. І зараз значно більше людей. Люди почали підходити, прокинулися. Сьогодні неділя. І буквально щойно один із кандидатів голосував тут на виборчій дільниці. Було дуже багато людей. Вони прийшли його підтримати, чекали з півгодини, поки він проголосує. І, власне, опитуємо людей про те, що вони, чого вони чекають від цієї кампанії, від нового президента. І більшість з людей говорять про те, що це сьогоднішнє голосування є, є дуже важливим, історичним, навіть такі звучать вислови, і вони відчувають те, що кожен їх голос має вагу, і голосують за те, щоб за кандидата, який допоможе, аби стало легше жити, були гроші, працювало право, і уряд та, власне, президент знаходили спільної мови. Пропоную послухати.
Сподіваюся, що буде менше поділу між людьми, що буде більше діалогу, що в нашому краї буде більше безпеки. Я маю на увазі поляки для поляків.
Це мій громадський обов'язок. Я поляк, і для мене природньо брати участь в громадському житті моєї країни.
Він є важливим і для нас, адже Польща із початком Великої війни вона стала логістичним хабом та одним із важливих партнерів України. А як кандидати використовували тему України під час передвиборчої кампанії, Інно?
Так, використовували. Тема України була присутня практично у всіх ключових кандидатів. І е, ми бачимо, що вона дійсно важлива для електорату. Е, і е, люди, власне, теж говорили сьогодні і про Україну, е, і е, про те, чи варто президенту продовжувати підтримку України. Е, і більшість з них говорять про те, е, що е, таки варто, але, можливо, більш виважено. Пропоную послухати.
Czy musi następny
Чи мусить наступний президент підтримувати Україну? Так, безумовно. Чому? Бо Україна потребує нашої підтримки і допомоги, щоб виграти.
Tak.
Так, але щоб ми це робили виважено, щоб не вступати в цей конфлікт збройний, бо ми не готові до Третьої світової.
Ну і, власне, люди говорять про те, що е, дуже важливо так голосувати сьогодні, і е, про це свідчать і цифри. Явка, до прикладу, на закордонних виборах, на закордонних дільницях дуже висока, рекордно висока. Майже сімсот тисяч громадян зареєструвалися, аби проголосувати на дільницях за кордоном. Зокрема, і е, ті, е, е, власне, громадяни Польщі, які перебувають зараз на курортах, які відпочивають, також реєструвалися, е, щоб віддати свій голос. Ну і що тема виборів у Польщі важлива для України, безперечно, і також для Росії, очевидно, важлива, тому що перед першим туром виборів міністр цифрової політики Польщі заявляв про те, що Росія хотіла безпрецедентно втрутитися у вибори у Польщі. Її метою було посіяти паніку, власне, і були гібридні створені атаки шляхом дезінформування суспільства і нападу на критично важливі об'єкти цивільної інфраструктури. Тож до дев'ятої години триває тиша виборча, і після ми очікуємо отримати перші результати і стежимо за виборами, колего.
Інно, дякуємо. Інна Білак, кореспондентка телекомпанії «Слава ТВ», вона стежить за виборами у Польщі.